Шановні друзі, доброго всім вечора. Сьогодні вітаю вас зі славетного міста Харкова. І сьогоднішньою темою буде у нас МТС. Я зараз буду казати виключно своїми словами і виключно своєю ситуацією. Отже, у мене є декілька телефонів, які під'єднані до оператора МТС. Так от, у мене був там МТС, по-моєму, МТС перший. Коли я переходив на ці пакети в телефонах, да, мені сказали там оператор, що це на постійній основі. Ну, на постійний, на постійний, 10 гривень на кожний номер – це невеликі гроші. Але ж вибачайте мене, коли поза вашою спиною вас, ну, образно кажучи, гвалтують, переводять мене на якісь там тарифи, РЕД, МТС, там Vodafone, оцей, я не знаю, що у них там, да? Red S 2015, який мене взагалі не влаштовує, і розкажу, чим не влаштовує. По-перше, у мене там залишалось на одному з телефонів там невеличка сума грошей. Ось, коли я починаю там дзвонити, мені постійно нагадують, скільки у мене там залишилось грошей на рахунку. А це десь, ну, секунд 10-15. Вона там автомат мені гав-гав-гав, гав-гав-гав, вибачте, да? Хоча цей пакет несе під собою поповнення рахунку там чи на 40, чи на 30, чи на 50 гривень гарантовних, які там списуються кожний день, там 3 гривні, ти говориш цілий день, є якісь там додаткові хвилини там на будь-які інші оператори. Ну ладно, і це хер з ним, да? І я зараз хочу заострити увагу на тому, то що я не хочу вислуховувати замість гудків там якісь там мені нагадування, скільки у мене залишилось грошей, коли я знаю, що у мене там є і хвилини, і ну все у мене є, да, там на рахунку, що я можу позвонити до людини, і людина після першого там гудка підніме трубку. А для мене зараз бувають такі іноді ситуації, коли 1, 2, 3, 4 секунди для мене вкрай важливі, бо ми втрачаємо там дуже багато якісь там, ну не буду зараз вдаватися у деталі там, але ж для мене секунди бувають іноді дуже дорогі. Так ось, підкреслюю, декілька разів на день сам особисто, там не помічники дзвонять, а я особисто вже, щоб переконатися, що МТС для мене помирає, а вже помер остаточно після сьогодні, да? Скажу так, ну вже достало мене. Ось дивіться, у мене члени моєї команди там декілька, да, під'єднані до корпоративної мережі, кому так просто-напросто дали ми там МТС телефони і поповнюємо рахунки. А це десь приблизно, зараз я вам скажу точно, де більше 3000 людей. Да? Завтра я поїду, буду вже у Маріуполю, завтра я зайду там в їхній головний офіс, напишу там скарги, особисто це все зроблю. Я вже втомився від того, що просто-напросто гвалтують за спиною у нас. Я ж не дурний і не голий, щоб мене можна було отак. Да? Я вільна людина і хочу жити вільною людиною. Як ото кажуть, з нами роблять все те, що ми дозволяємо, спасибі нам. Я не дурний, я завжди працюю на профілактику злочинів, щоб вже завтра я був задоволений. Краще я буду спілкуватися виключно по супутниковому зв'язку. Так, це дорого, але ж вибачайте, я не дурний, і я не хочу, щоб зі мною робили все, що завгодно, а я не мог поскаржитися і навіть притягти по суду. Мало того, що у нас, я зараз хочу сказати загально про всіх операторів мобільних, вони відмовилися надавати таку послугу, як попередження там, про теракти, або про вторгнення, або про ще якісь, да, небезпечні для людей, для власників мобільних користувачів мобільних телефонів, попереджувати про деяку небезпеку. Да? Кажуть, давайте нам гроші. Так вибачте, нахіра ви мені надо? Якщо б я був керівником держави або області, в моїй би області, в моїй би країні не було б ловлі взагалі для таких операторів. Я вважаю, що коли є небезпека, кожному має надходити там смс-ка коротка, да, що в вашому регіоні то-то, то-то, очікується все. Це нормально, ну, я рахую, це нормально. Але ж коли так, то вибачте, я відмовляюсь від МТС. МТС для мене помер. І завтра вже почну процес ліквідації всіх номерів і переходу на інший оператор. А сам я перейду, і перші мої помічники перейдемо на супутниковий зв'язок. Все. І ще раз підкреслюю, МТС для мене помер. Це ходячий труп. Остаточно. Так, у мене зараз телефони ті, які у мене є, вони будуть працювати, але ж поповнювати рахунки вже ніхто не буде. Так що отак, МТС. Нахер з поля. Вибачте, шановні українці, це вже наболіло, це вже крик душі. Я зараз, може, щось і пропустив. Але ж, вибачайте, я зараз говорю на емоціях, у мене планка дуже така, щоб мене вивести з себе. Ну, це ще треба постаратися, щоб мене вивести із себе, да? Але ж тут уже, ну, вибачте, коли за спиною мене обманюють, коли за спиною мене обкрадають, Вибачте, я з такими людьми поступаю дуже просто. Я їх вбиваю на корню. І в прямому, і в переносному сенсі цього слова. А там уже думайте, як хочете. Хочете приєднатись? Будь ласка, не хочеться. Це виключно моя думка особиста. Всім гарного настрою. Завтра вже буду в Маріуполі або сьогодні вже вночі. Так що всі ті, що у нас заплановані на завтра там процеси судові або зустрічі, дзвоніть на Київстар. Київстар у мене буде включений уже десь через години 3-4, бо я доїду до того місця, заряжу телефон, сів телефон. Ось. Ну, так що якось так. В Харків приїхав із-за забора, там, де ми весело провели час. Чекайте на нові новини. Сипарня хай згине. Україна, форева, все красиво. Слава Україні! Поїхали? Так, ще хочу додати, то що я на день по декілька разів сам особисто дзвонив операторам, просив, щоб якось зробили, щоб убрали оці міні-нагадки постійні, скільки у мене там залишилось чого і як, щоб йшли виключно гудки. Але ж наприкінці, ну ви самі розумієте, коли вже починають набридати і грати на нервах, да, десь я визнаю, що я підвищив трохи голос і може навіть і дуже підвищив. Да? Через що вони там внесли мене в якийсь там чорний список, але ж вибачайте, хай мене хоч в який список вносять, якщо я вже вирішив з ними сказати їм: прощавайте, друзі. Які там друзі, ну їх нахер. Ще раз кажу, що вони надсилали мені там якісь там смски, налаштування. Сам переходив, робив це, мої помічники допомагали мені, там самі робили, виключали, вмикали, вручну, не вручну, ну все робили, що надсилали. Да? Нічого не виходило. Після того, як я хотів дзвонити комусь, спочатку я вислуховував всяку маячню, скільки у мене там залишилось грошей на рахунку, а після того йшли гудки. Я не хочу з себе робити ніякого дурня. Все. Я нормальна людина, щоб надо мною знущалися за мої гроші. Якщо я повторився, вибачте, але ж це тільки виключно моя думка, нікому її не нав'язую. До зустрічі!